Я вітаю в прямому ефірі Українського радіо політтехнолога Тараса Загороднього. Тарасе, мої вітання в прямому ефірі Українського радіо.
Доброго дня.
Для того, щоб не бути голослівним, я процитую допис вашого колеги, політехнолога Сергія Гайдая, з його інтерв'ю Радіо НВ, який сказав, це торкалося відставки секретаря Радбезу Олексія Данілова. Дослівна цитата: «Будемо чесними, цій владі з самого початку Данілова загалом РНБО були не потрібні. Тут навіть не проблема в його Данілова особистості. Проблема в тому, що я думаю, що на Банковій в Офісі президента не розуміють, що це за органи, як ним треба було користуватися. Тобто в цьому була проблема». І далі. Будь-яка людина зараз, яка його замінить, шансу не має, тому що ми почули колись, як президент сказав, що йому не потрібна Верховна Рада, йому не потрібен уряд, а він задовольняється 5 чи 6 менеджерами, які складають його команду в Офісі президента. І Данілов такий ж не потрібний був для нього елемент, як і все РНБО.
А стосовно чого, парламенту чи стосовно пана Данілова?
Ну, стосовно цитати, наприклад, Сергія Гайдая, РНБО був непотрібний, вона не розуміла влада, він каже дослівно, що з цим органом робити. А чи потрібна Верховна Рада зараз от з таким ритмом засідань, з такими напівпорожніми порядками денними і так далі, і так далі. Маса нарікань від суспільства. Я скажу лише, що в оборонному комітеті сьогодні в основному близько 700 законопроєктів. Ці дані озвучила, до речі, Мар'яна Безугла, а їх уже наводив голова комітету виборців Олексій Кошель, 700 законопроєктів. Комунікація з урядом дуже слабенька, лише кожний третій законопроєкт, він розглядається, ухвалюється і так далі. Пане Тарасе.
Ну, давайте поетапно. Те, що знаходяться закони, це не означає, що вони якісні, що вони будуть розглядатися. Тому що, на жаль, у нас така система, коли кожен депутат може робити будь-які закони. Тому тут говорити якість саме роботи парламенту і комітету, як би там не критично ми ставили до депутатів, що кількість законів вони, які там розглянули, ухвалили, ну це трохи така, знаєте, радянський підхід. Ну, на мій погляд, Верховна Рада взагалі половину законів краще б скасувала і легше б жилося в нашому житті. Тому українці теж повинні ставитися до роботи депутатів, не те, що він там, знаєте, повинен робити вал, те, що називається, знаєте, писати закони. Це призводить до того, що є купу спаму, який а потім перевантажують апарат, в тому числі Верховної Ради, і врешті-решт, це стосується не тільки цього скликання, а й всіх інших скликань. І врешті-решт воно там не розглядається, і таки складається таке враження, що, знаєте, ну, начебто ніхто не працює. Ну, це не зовсім так, і ми повинні ставитись в першу чергу до якості, не до кількості законопроектів, які ухвалюються. Зараз, наскільки мені відомо, основний законопроект, який розглядається, це закон про мобілізацію. Сьогодні було повідомлення, що всі правки були, ну, в принципі, розглянуті.
Частину відхилили, частину, враховуючи, що їх там було 4 тисячі, частину ухвалили. І далі вона, ну, робота по основному пріоритетному для оборони країни законопроекту в дійсності триває, в даному випадку в комітеті. Стосовно Верховної Ради, ну, тут теж слід дивитися, чи планувалося на цей день якісь голосування, чи планувалося розгляди, чи був там порядок денний та і так далі, і так далі. Тому що, ну, висмикувати, ну, я противник, коли ми висмикуємо з контексту один день роботи Верховної Ради і робимо з цього якісь висновки. Те, що позиція опозиції зрозуміла, а у них робота така, щоб зайвий раз копати монобільшість, ну, правильно роблять в даному випадку. Тут ми повинні розуміти, що взаємний контроль – це все ж таки наявність якості роботи і так далі. Стосовно поганої комунікації з урядом і все інше, ну, це позиція, вибачте, Верховної Ради самої. Там тут питання до депутатів. Чому вони не викликають прем'єр-міністра на дні уряду, які повинні бути, так? А чому прем'єр-міністр так не часто буває у Верховній Раді і та багато чого іншого? Тому я так, знаєте, якщо відкинути всі емоції, я ставлюся до цього, що чи є у нас загальне незадоволення Верховною Радою і владою є, чи є недієздатним парламентом? Ні, він не недієздатний. Рішення, які все ж таки ухвалюються, у нас формальним ознакою недієздатності парламенту є 90 днів відсутності його роботи. А те, що деякі, як я, моє ставлення до законів, деякі, знаєте, взагалі краще не приймати і не розглядати, тому що вони, ну, абсолютно є фейковими і в тому числі через некоректне ставлення наших людей до депутатів, які постійно повинні продукувати закони. На жаль, це призводить до того, що життя українців все більше ускладнюється, тому що депутати пишуть купу законів, тому що вони вважають, що потрібно щось писати.
Тарасе, якщо резюмувати, у нас 3 хвилини до завершення, то все зводиться до таких, я сказав би, банальних, ну вони, так би мовити, неминучих висновків. Парламентська опозиція, попри всі намагання, нічого, ні на що не спроможна вплинути, тому що монобільшість і супутні уламки ОПЗЖ, вони диктують і депутатські групи «Довіра», і партія «За майбутнє», вони правлять бал, тобто вони формують порядок денний. От і так далі. Це перша обставина. Друга обставина, що Верховна Рада України переобиратися не буде. Термін повноважень, враховуючи воєнний стан, завершується в В жовтні поточного року ніяких перевиборів не буде. Ті депутати, які будуть писати заяву за власним бажанням і обиралися за партійними списками, буде кооптуватися до Верховної Ради цієї політичної сили наступний депутат за списком, а в мажоритарних округах, якщо депутат складе повноваження, виборів ніяких не буде, оскільки це неможливо. Тобто ми приречені бути заручниками ситуації. Я помиляюся чи ні?
Ну, чому приречено? У нас є робота, так? У нас є конституційний орган Верховна Рада, який повинен діяти відповідно до законів і відповідно до ситуації, яка склалася в нашій країні. Чи, ну, те, що ви назвали, що є там певні групи, які там формуються, просуваються певні закони ухвалені, ну так це воно завжди було у всій Верховній Раді. Воно завжди, і добре, що у нас є опозиція, добре, що у нас парламент є місцем для дискусій та багато чого іншого. Стосовно роботи, якості роботи, звичайно, що є нарікання завжди у людей, особливо до народних депутатів, це нормально. Це нормально, і головне, щоб дослуговувалась влада, в першу чергу, до того, що відбувається, і робила висновки з того, що є, і покращувала якість роботи, в першу чергу, Верховної Ради.
І у вас 30 секунд, все-таки розвиток подій. Мобілізаційний законопроект практично вже готовий, страждання і муки, величезний термін для роботи над поправками більше 4 тисяч. Які перспективи? 30 секунд на відповідь.
Ну, вони обіцяють, що до кінця квітня він буде ухвалений, наскільки я от бачу позицію депутатів, те, що вони пишуть, в тому числі від опозиції в Фейсбуці.
А ми не запізнимося з ним?
Ну, це мені важко сказати, це верховний головнокомандуючий повинен сказати, і все ж таки Генеральний штаб.
На прямому зв'язку зі студією був політехнолог Taras Zahorodniy. Тарас, дякую за участь в прямому ефірі Українського радіо. Ситуація є такою, якою є. Ми традиційно будемо сподіватися на те, що бачимо, аналізуємо, вдосконалюємо і покращуємо.